ООН звернулася до світу з терміновим закликом виділити гроші для допомоги Пакистану, який потерпає від небувалих повеней. Організація Об'єднаних Націй хоче зібрати 160 мільйонів доларів. У Пакистані внаслідок повеней із зсувів цього літа загинуло більш як 1100 людей, зокрема сотні дітей. Постраждало 72 зі 160 районів країни. Лихо зачепило 33 мільйони осіб, це понад 15% населення. Зруйновано близько мільйона будинків. Сотні тисяч людей втратили житло і не мають доступу до їжі, води та медобслуговування. Пошкоджено інфраструктуру, знищено посіви, загинуло понад 700 тисяч голів худоби. За попередніми оцінками влади, збитки становлять понад 10 мільярдів доларів.
The government of Pakistan has asked for the international community's help.
Уряд Пакистану звернувся по допомогу до світової спільноти. Працюємо разом, щоб швидко відреагувати на цю колосальну кризу.
Let us work together to respond quickly and collaboratively to this colossal crisis.
За словами генерального секретаря ООН, світ зобов'язаний допомогти Пакистану, зокрема тому, що лихо спричинила зміна клімату. Виділені кошти мають забезпечити всім необхідним 5,2 мільйона людей.